Так, друзі, ну що, привітики. Сьогодні я буду вкладати волосся нашим феном, як зазвичай, як конкретно користуватися цією насадкою. Спершу я хочу що вам сказати. Обов'язково потрібно чистити фільтр. Я вам зараз покажу, як це робити. Дістаєте, потім ось так відкриваєте сам фен. Тут на ньому є пил. Бачите, що я дістала? Берете просто якусь вологу серветочку і вичищаєте весь фен. Як заявляє інструкція та заявляє наша Маріна, фен потрібно чистити кожного тижня. Але я розумію, що цього робити ніхто не буде, тому хоча б раз на місяць обов'язково його чистити. У цьому фені є декілька режимів температури: синій, зелений, фіолетовий та червоний. Я буду сушити на фіолетовому. І починаємо. Бачите, я сушу волосся ось так. Таким чином я йому якби роблю об'єм. По довжині, як воно в мене росте, щоб воно було ось таким гладеньким і рівненьким. Перед використанням насадкою я волосся злегка підсушую, не повністю. В цьому фені B L D C мотор, який вбудований в ручку. Тут йдуть магнітні насадки. Далі вдягаю я нашу насадку локон. Ні в якому разі насадку локон не можна використовувати на червоному повітрі. Фіолетовий режим. Бачите, що я прям цю сторону підкручую, щоб був об'єм. Бачите, який ось тут вийшов у мене об'єм. Є якісь у вас ще питання? Задавайте під цим відео. Ми в наступних відео все позаписуємо та все вам порозказуємо.